Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. З початком повномасштабного вторгнення мільйони українців залишились безробітними. Їхні підприємства були знищені, збанкрутували, зник попит на їхню працю або ж довелося евакуюватися до більш безпечних районів без можливості працювати дистанційно. І саме тому сьогодні ми в нашій студії і поговоримо про те, як допомагає таким людям Центр зайнятості, і про те, як працює Центр зайнятості під час війни. І в нашій студії керівник Криворізького центру зайнятості Вознюк Ігор Богданович. Вітаю, Ігор Богданович.
Добрий вечір.
Скажіть, наскільки збільшилась кількість безробітних з моменту повномасштабного вторгнення?
Ну, безробіття, воно завжди є відображенням тієї ситуації, яка складається в економіці. А, на жаль, внаслідок об'єктивних і таких суб'єктивних підстав, як військове вторгнення, ситуація в економіці змінилась не на краще, тому, відповідно, збільшився попит людей на робочі місця. Знову ж таки, досить великі маси людей переміщувались за цей час внаслідок активної фази бойових дій із місць тимчасово окупованих або тих з місць, де ведуться активні бойові дії. Уряд напрацював досить швидко відповідні документи, які дозволили зазначеним особам в більш спрощеному порядку реєструватися і користуватися послугами Державної служби зайнятості. Крім того, досить багато і містян звертається. На сьогодні у нас на обліку 3863 безробітних, станом на сьогодні, наприклад. Це, якщо порівняти з минулим роком, це не дуже набагато більше. Тобто, ну, відсотків на 10. Але, на жаль, разом з тим, майже, ну, порівняно знову ж таки, наприклад, на сьогодні, майже у 5 разів ми менше маємо інформації про вакантні робочі місця, які надають нам роботодавці, і це значно ускладнює можливість людей працевлаштовуватись, ну і нам, відповідно, надавати їм посередницькі послуги з працевлаштування. Ми, тому і користуючись черговою нагодою, я звертаюся до наших роботодавців нашого міста, що інформування служби зайнятості про наявні робочі місця – це не лише їх Якби згода, але це і вимога закону про зайнятість, що кожне підприємство, яке має вільне робоче місце, воно повинно інформувати центр зайнятості. І ми на сьогодні, наші фахівці кожну вакансію плідно, дуже ретельно опрацьовують. І майже на всі них ми готові направляти десятки людей, які хочуть знайти це робоче місце.
Ігор Богданович, скажіть, будь ласка, а які зараз є способи, як стати на облік до центру зайнятості?
Ну, ми також не зупиняємося на чомусь, і навіть під час війни наше керівництво впроваджує нові сервіси, і ми разом з ними нові можливості для реєстрації. Більш того, у нас, ну, це перш за все за допомогою електронної черги. Єдине, що з 5 вересня дещо змінився порядок реєстрації в неї. Це було пов'язано, знову ж таки, йдучи на зустріч громадянам, які бажають зареєструватися, але, на жаль, в нас деякі громадяни з тих чи інших підстав, ну, можливо, вони ще не впевнені, в який день тижня їм з'явитись до центру зайнятості, і вони багаторазово записувались в цю електронну чергу, таким чином не дозволяючи іншим, наприклад, вільні місця для фахівців записатися.
Місця?
І враховуючи це, передбачено зараз, що лише за допомогою спершу потрібно зареєструватись в персональному кабінеті, в своєму створити на сайті Державної служби зайнятості, мати електронний підпис, і тоді можна записатись в електронну чергу. І завдяки цьому людина може лише один раз попасти в цю чергу і не буде заважати іншим. Ну, також завдяки нашим воїнам, які хоробро обороняють наше місто, центр працює при цьому і в звичайному режимі, тобто ми здійснюємо, якщо були в нас періоди пов'язані або з ковідом, або з такою незрозумілою ситуацією першою на фронті, то ми працювали в дистанційному переважно, а інколи навіть повністю в дистанційному режимі з клієнтами. То зараз ми працюємо з клієнтами шляхом особистого спілкування фахівців, які приймають їх особисто і надають послуги. Ну, одночасно для тих громадян, які перебувають на окупованих територіях, для них також уряд передбачив можливість реєстрації в службі зайнятості і отримання допомоги по безробіттю. Це більше фінансова підтримка, тому що, ну, досить складно людині, яка там перебуває, підшукати роботу, коли вона не завжди може звідти виїхати до майбутнього роботодавця. Але така можливість є.
Люди реєструються, ми з ними спілкуємося за допомогою Вайберу більше. Ну, Вайберу, Телеграму, таке інше.
Тобто люди, які проживають на окупованих територіях, також можуть.
Також можуть скористатися, а ті, що перебувають у нас, вони, центр працює кожен день, тому в більшості, ну, зручно це за допомогою електронної черги.
Так. А от як бути фізичним особам, підприємцям, ФОПам, які залишились без заробітку? Чи вони можуть розраховувати на допомогу від держави? І ми знаємо, що була допомога в початку повномасштабного вторгнення в одноразовій виплаті.
Так.
Чи зараз вони можуть надалі?
Зараз, ну, діє декілька програм, в яких участвує Державна служба зайнятості, особливо в такі, як називається, один з напрямків урядової такої програми є робота, це власна справа. Тут ми більше приймаємо участь, Державна служба зайнятості, це надання таких названих мікрогрантів тим підприємцям, які бажають працювати і створити одне або більше робочих місць додаткових. Є відповідна програма, він подає заявку за допомогою порталу, а наші фахівці також допоможуть подати цю заявку. І вона розглядається попередньо його фінансова історія, його спроможність, Ощадбанк робить певний висновок. Потім він спілкується з фахівцями Дніпропетровського обласного центру зайнятості за допомогою електронних засобів. І далі державний центр потім приймає за тими балами, які набере підприємець, вибирає серед них найкращих і надається грант від 50 до 250 тисяч гривень. Я хочу сказати знову ж таки, що наша Дніпропетровська область одна з перших за активністю людей на сьогодні і, відповідно, і Кривий Ріг не останній. Тут і вже 11 наших криворожан отримали позитивні висновки, і вони повинні отримати вже скоро гранти, і передбачається, що вони створять 20 робочих місць і десь отримають біля 2,5 мільйонів гривень.
Так, і знову ми повернемося до теми виплат. Ви сказали, що люди на окупованих територіях вони можуть отримати грошову допомогу від держави. І тому таке питання: а яка на зараз сума виплат і чи відрізняється ця сума від мирних часів?
Ну, фактично вона не відрізняється по мінімальним розмірам, так точно ні. У нас залишилось для осіб, які взагалі не мають стажу страхових, 1000 гривень. Мінімальна для тих, хто хоч колись працював, 1800. А максимальна, раніше вона трошки змінилася, зовсім не Трошки зменшилась. Раніше вона була 4 прожиткових мінімуми для працездатних осіб, а зараз вона 1,5 мінімальних заробітних плати. Ну, це близько на 200 гривень вона зменшилась і зараз складає 9750 гривень.
Угу. Дякую. І скажіть, а в зв'язку з війною, Ігор Богданович, є затримки виплат по безробіттю?
На сьогодні з боку нашого керівництва зроблено все, що ми фінансування отримуємо вчасно. Навіть зараз вже ще не закінчилась друга декада, ми вже отримуємо фінансування. Потім ці кошти вони перераховуються на казначейські рахунки, ну а далі вже справа техніки і компетенція казначейства.
Угу. І також повернемось до питання. Ви сказали, що близько 3000 людей, які хочуть отримати роботу, у вас є в Криворізькому центрі зайнятості, але ви сказали, що мало є вакансій, але ж вони все-таки є. І скажіть, будь ласка, які вакансії на даний час найбільш популярні, найбільш потрібні?
Ну, якщо не враховувати, що їх в декілька разів стало менше, перелік вакансій він як професійний, він не дуже змінився, на відміну від довоєнних часів, тому в першу чергу потрібні кваліфіковані робітники. Це монтери, електрослюсарі, водії, сфера побуту, сфера торгівлі, продавці, також потрібні медичні працівники, але, на жаль, все це вже в значно меншій кількості, ніж раніше. Але разом з тим у нас все рівно працюють підприємства, створюються, навіть в цей час створюються нові підприємства, нові підприємці починають свою роботу, і можливість працевлаштування в місті є. Лише потрібно зважити свої можливості, свій досвід і свою вартість як робочої сили, і, можливо, погодитись на ті умови, які пропонує роботодавець. Разом з тим, для пришвидшення працевлаштування і стимулювання людей, щоб не було певних і утриманських настроїв, бо під час війни всі повинні або працювати, або обороняти країну. Тому багато з полегшенням в плані реєстрації в центрі зайнятості, набуття статусу, отримання допомоги по безробіттю. Разом з тим уряд передбачив і те, що після 30 календарних днів перебування на обліку, якщо людина сама, вона в першу чергу повинна сама активно і самостійно шукати роботу. Бо якщо вона її не шукає, на жаль, ні служба зайнятості, ні будь-яка організація, якщо не зацікавлена, її не знайде.
Якщо людина сама не зацікавлена в пошуку роботи.
Ми лише посередник, ми не працевлаштовуємо, ми посередник у працевлаштуванні. Ми можемо проінформувати, спрямувати, домовитись з роботодавцем, таке інше, але людина повинна сама щоденно активно шукати роботу. І от якщо людина не знайшла за своїм фахом, спеціальністю або попереднім рівнем заробітної плати за 30 календарних днів, то після їх, коли вони спливли, для неї будь-яка робота становиться підходящою.
Тобто вона...
І фахівці пропонують вже будь-яку роботу, яка є на сьогодні час, незважаючи на рівень заробітної плати. Ну, відповідно, природня не менше мінімальної заробітної плати, і ця робота повинна бути офіційною. І у разі, якщо людина відмовляється від таких пропозицій, вона має право, у нас не примус до праці заборонений, то тоді є певні санкції і навіть зняття з обліку.
Угу. І скажіть, будь ласка, от раніше соціальна допомога безробітним, вона виплачувалась протягом максимум 360 днів, це один рік. А чи змінилось якось цей час зараз, під час війни?
Терміни виплати допомоги не змінювались.
Не змінилось.
Вони залишились попередніми. Єдине, що я кажу, що якщо людина раніше могла, ну, більше так, не поспішаючи підбирати собі роботу, якщо в неї, наприклад, була попередня заробітна плата досить велика, а пропонувалась там буквально на 10 гривень менше, вона могла відмовитись, то зараз після спливу 30 днів ситуація трошки інша.
То зараз... Угу. І останнє питання, Ігор Богданович. От якщо зруйновано цех, так, і працівник от фізично не може виконувати свої обов'язки, у його трудовій угоді не була прописана війна і як причина для її розірвання. Спеціального наказу керівника підприємства теж немає, що відносини з працівником не можуть продовжуватись, також немає. Але фактично людина опинилась без роботи. Чи може у такому випадку працівник розраховувати на допомогу по безробіттю?
Ну, ви знаєте, Олександр, це було досить певний час, коли почалась війна, досить такою складною проблемою. Це і люди дійсно не могли звільнитися. Наразі передбачена процедура і затверджений відповідний порядок урядом саме для таких людей, які працювали, коли почалося з 24 лютого не працювали на окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії, і не змогла звільнитися, то такі люди дійсно мають можливість зараз звернутися до центру зайнятості і подати заяву про звільнення. Ми відповідним чином інформуємо пенсійний фонд, податкову службу, ну, якщо є можливість роботодавця, якимсь чином ми інформуємо. І така людина після подання заяви на наступний день вважається звільненою. Но це стосується лише тих осіб, які працювали на підприємствах на зазначених територіях.
Дякую вам, Ігоре Богдановичу, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви проінформували жителів нашого міста про те, чи є робота і як вони можуть влаштуватися на роботу під час війни, під час повномасштабного вторгнення.
Дякую вам за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І у нас в студії був керівник Криворізького центру зайнятості Вознюк Ігор Богданович. Побачимось на першому міському.